Він був чуйною людиною, освіченою в багатьох галузях, писав вірші, дуже багато досліджував біографії українських письменників, діячів. Працював в різних галузях від правки, це редагування тексту, в інформаційному просторі, в деяких технічних галузях. Він навчався і на біології, і на кібернетиці, і на філології, тобто був всебічно розвиненою людиною. Він не міг сидіти, коли бачив несправедливість. Він дуже прагнув справедливості у всьому. Це його дуже завжди чіпало. Він здебільшого працював в інформаційному полі за своїм комп'ютером, писав вірші, читав книжки, прослужив недовго.